Добігає кінця 2022-2023 навчальний рік і завершується цикл відеосюжетів освітянського проекту «Вітрила творчості і мрій», ініційованого управлінням освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради, що тривав з 16 вересня 2022 року до 31 травня. Знайомства зустрічі відбулись із закладами дошкільної освіти номер 1, номер 7, 11, 12, 17, 18, номер 19, 21, 23, 24, номер 26, 27 та 57. Вихователі, вчителі-логопеди, практичні психологи, інструктори з фізкультури упродовж року щоп'ятниці натхненно ділились досвідом роботи з виховання дошкільнят, проводили цікаві заняття для малюків, що сприяло набуттю особистого досвіду дитини в різних видах діяльності – мистецько-творчій, пізнавально-дослідницькій, господарчо-побутовій, ігровій, руховій, отриманню якісної дошкільної освіти за дистанційною формою навчання. Попереду всіх чекають літні канікули. Бажаємо учасникам освітнього процесу нових яскравих вражень, гарного відпочинку, набратися сил та енергії для нового навчального року.